День, країну. Почнемо говорити про ситуацію на півдні разом із Романом Костенком, секретарем Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки України і захисником південної частини країни. Романе, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Інститут дослідження війни сьогодні написав про те, що Збройні сили України відновили контрнаступ на півночі Херсонщини. Що ви можете нам про це розповісти?
Я можу сказати, що <clears throat> наші Збройні сили ведуть активні дії. Зараз, по факту, у нас йдуть і наступальні дії на Харківщині, і тут ми ведемо активні дії. Я не скажу, що це саме наступальна операція, але ми ведемо активні дії, які мають свій результат, які мають свої завдання зараз попередні для того, щоб в перспективі проводити вже серйозні наступальні операції по вибиттю противника з правобережного плацдарму.
Ті ж таки аналітики говорять про те, що для Путіна зараз південь є пріоритетним регіоном, навіть більш важливим, ніж схід, який вони начебто прийшли тут освобождати. Як це впливає на поведінку російських солдатів? Чи є у них наказ «ні кроку назад», наприклад?
Стратегічно південь дійсно є пріоритетним для Російської Федерації, тому що схід вони декларували для себе як свої цілі, це в першу чергу вихід на адмінкордони Донецької областей, і зараз намагаються захопити, щоб мати якусь перемогу. Але це не буде мати для них ніякого стратегічного значення, тому що вони не виходять десь, не вклинюються в Європу, не виходять за межі <clears throat> України. Якщо що стосується півдня, то дійсно стратегічно, тому що якби вони захопили і Миколаївську, Одеську область, вони б з'єдналися з так званою Придністровською республікою, квазі, яку вони створили, і потім би наступною була Молдавія. І це вже росіяни були в Молдові, відрізали від нас від Чорного моря і знову ж таки впливали терористично, як вони намагалися через неподачу продовольства через Чорне море, там його контролювали. Тому це для них стратегічно дійсно важливіше. Щодо тих військ, які зараз є, вони потерпають дуже сильно від наших Збройних сил. Наші Збройні сили тут на південному напрямку надають їм враження, вони кожного дня в них шалені втрати. Але політично Путін не відводить свої війська за правий берег, тому що <clears throat> розуміє, що для нього це удар в першу чергу по його авторитету. По факту єдине місто з усіх задекларованих цілей, єдине обласне місто, яке змогли Збройні сили Російської Федерації окупантів захопити. І зараз він розуміє, який це буде по ньому удар. Тому що вони тримаються, ми навіть чули, як їх тут мотивували в радіоефірі. Тепер це наша земля, маєте битися як за нашу землю. Ну, відгуки були такі собі, я скажу, не досить мотивовані. Тому їх заставляють триматися попри всі, там, скажімо, закони військової науки.
Ну так, складно переконати, я думаю, жителів Республіки Саха, військових з Республіки Саха, що Херсон – це їхня країна. Це просто звучить абсурдно. Ну дивіться, про те, що переправи через Дніпро у Херсонській області прострілюються Збройними силами України, ми чуємо вже досить довго, ну точно більше місяця, про те, що дуже ускладнене окупантів, ускладнене постачання і зброї, і припасів, але тим не менше вони там досі тримаються. Тобто є якісь ще шляхи постачання туди угрупованню всього необхідного?
Вони постійно над цим працюють, вони постійно відновлюють, у них не один напрямок, вони використовують понтонні переправи, постійно їх налагоджують, пароми, якими вони перевозять, ми їх вражаємо, але вони, ну, Росія ресурсна країна, в них же ж вони збиралися воювати з цим світом, тому цього мотлоху в них вистачає. Плюс, за нашими даними, вони відновили постачання по Новокаховській дамбі, там мінімальне, але відновили. Тому ми постійно вражаємо, вони відновлюють, це така війна переправ, знаєте, ми. Тому ще є над чим працювати для того, щоб знищити повністю їх логістику. Але там друга проблема, там зараз може назріти гуманітарна криза в цих регіонах, тому що противник, він намагається використовувати все це, щоб перевозити боєприпаси і логістику для своїх військ, а там є наші люди, яким по факту туди продовольство ніяк не попадає, противник цим не займається. Тому тут оця проблема вже назріває, нам потрібно розуміти, як ми будемо з нею справлятися.
Ну і в Криму вже окупаційна влада повідомляє про те, що вони сформували повністю ці мобілізаційні батальйони чи якісь там одиниці військові. Чи вже приїздять новомобілізовані на Південний фронт?
Так, у нас вже є ця інформація, зокрема і від людей, які знаходяться на тій території, що вони вже є, деякі частини ними комплектують, і вже в деяких частинах навіть є загиблі з числа мобілізованих.
Нагорода знаходить своїх героїв. Як погода впливає на бойові дії на півдні? Це степова місцевість, відповідно, дуже дощовий вересень, багнюка. Які наслідки це має на полі бою?
Ну, <clears throat> погодні умови – це завжди це те, з чим постійно потрібно рахуватись на полі бою в будь-якому регіоні, чи то пустеля, чи то, скажімо, така наша місцевість, да, особливо на півдні. Тому дощі, проходимість техніки, це зараз, звичайно, може трохи заповільнити бойові дії, тому що дрони літають менше в дощ, там деякі види озброєнь не стріляють, прохідність зменшена. Тому, звичайно, поки ще жовтень, у нас є якісь ще сонячні дні, ми маємо їх використовувати. Далі піде зима, свої нюанси, там розряди батареї, переохолодження особового складу, але є плюси в тому, що там промерзлий ґрунт. Тому дійсно все ми враховуємо, і при плануванні наші командири враховують і погоду, і взагалі перспективу, деякі дії краще проводити в яку пору року або в яких погодних умовах.
Чи означає це, що, ну, принаймні на півдні в зимовий період бойові дії стишаться?
Я думаю, вони <clears throat> стишаться трохи, ну там порівняно з літом, да, взагалі з тією активною фазою, яка була у нас на початку літа, там на кінець весни, там взагалі було дуже серйозно, і противник мав перевагу. Зараз на багатьох участках ми маємо ініціативу, і що стосується артилерійського вогню, і що взагалі подіям там, де ми проводимо <clears throat> активні дії. Але, скажімо, стихнення бойових дій – це, з моєї точки зору, не на нашу користь. Ми не повинні цього допускати, тому що противник зараз тільки й жде, щоб притримати бойові дії, щоб можна було їх якось заморозити для підготовки особового складу, для підготовки оборони і підготовки до нас. Тому що я впевнений, що він не відмовиться від подальшого захоплення півдня, і це тільки питання часу, коли він зможе підготувати резерви, тому він так і тримається за цей правосторонній плацдарм. А наше завдання його знищити і, як мінімум, стати в оборону за Дніпром, вивільнити частину військ і спрямувати їх на звільнення лівобережної України.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки України, який зараз захищає нашу країну на півдні. Ну а ми продовжуємо.